Діти, доброго дня! Темою сьогоднішнього уроку є «Яку форму має Земля?». Але перш ніж почати вивчати нову тему, мені б хотілося, щоб ви повторили попередню. Що ж таке Земля? Ви знаєте, що Земля – це поверхня суші з ґрунтами, корисними копалинами та іншими природними елементами, що органічно поєднані та функціонують разом з нею. А що ж складається Земля? Земля складається з трьох основних частин – ядра, мантії та земної кори. Як зображують Землю на глобусі і карті? Ви знаєте, що глобус – це об'ємна модель планети, зменшена в багато мільйонів разів. На глобусі всі материки, океани, моря показані відповідно до їхнього розміщення на земній кулі. Земну поверхню зображують у її реальному, але зменшеному вигляді під час будь-яким кутом. А сьогодні ж на уроці ми з вами дізнаємося, яку форму саме має наша планета і які у неї розміри. У давні часи люди вважали, що Земля плоска і має форму круга, який лежить на спинах великих сильних тварин, наприклад, китів, які плавають в океані. Також існують і інші уявлення про Землю. Вони були такими. Земля стоїть на слонах, слони на черепасі, а черепаха на змії. Наукові дані вказують на те, що Земля створилася з сонячної туманності приблизно майже п'яти мільйонів років тому. І незабаром після цього придбала свій єдиний природний супутник – Місяць, який обертається навколо Землі на середній відстані, а десь приблизно триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. Життя з'явилося на Землі близько трьох з половиною мільярдів років по тому. Вперше Земля була сфотографована з космосу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році апаратом Explorer шість. Першою людиною, що побачила Землю з космосу, став у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Юрій Гагарін. Екіпаж Аполлона вісім у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році першим спостерігав схід Землі з місячної орбіти. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році екіпаж Аполлона сімнадцять зробив знаменитий знімок Землі. Зараз ми його бачимо на слайді. А яку ж саме форму має Земля? Плоску чи кулясту? Діти, Земля має форму кулі. Її так і називають земна куля. Планета Земля постійно рухається, і вона обертається навколо уявної лінії, яка нахилена. Ця лінія ніби проходить крізь усю земну кулю. Її називають віссю Землі. Діти, запам'ятайте, будь ласка, вісь – це уявна лінія, навколо якої обертається тіло.
Якщо Земля дійсно кулеподібна, її можна обігнати і повернутися у те місце, але з протилежного боку. Такі подорожі називають навколосвітніми. Саме найпершу навколосвітню подорож очолив Фернан Магеллан, знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець шістнадцятого століття. Зараз його зображення фото ми бачимо на малюнку вісімдесят чотири. Ця подорож тривала три роки. Тепер космічні кораблі облітають Землю за півтори години. З борту корабля можна побачити, що Земля має форму кулі. Малюнок вісімдесят п'ять. Бачимо вигляд Землі з космосу. Науково довів кулястість Землі грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, яка викидає наша планета на повний місяць. Цю тінь люди бачать під час місячних затемнень. Діти, саме за сучасними даними Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо уявної осі. Відстань від центру Землі до її полюсів, полярний радіус, дещо менший, ніж відстань від центру Землі до екватора, екваторіальний радіус. Зараз ми ці дані можемо з вами побачити у таблиці номер чотири «Розміри Землі». Саме площа поверхні земної кулі досягає п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. Радіус екваторіальний шість тисяч триста сімдесят вісім кілометрів. Радіус полярний шість тисяч триста п'ятдесят сім кілометрів. Середній діаметр дванадцять тисяч сімсот сорок два. Довжина ж екватора сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. І довжина меридіана півкола двадцять тисяч і три кілометри. От зараз бачимо на малюнку саме ці зображення, які надані у таблиці. Саме Земля, вона сплюснута біля полюсів куля, це геоїд. Діаметр дванадцять тисяч вісімсот кілометрів. І маса Землі приблизно шість тисяч трильйонів тонн. Ви знаєте і повинні пам'ятати про те, що саме глобус – це модель Землі. Діти, наша Земля – найулюбленіша дочка Сонця, бо тільки тут є життя, яке буяє навколо нас. На інших планетах Сонячної системи його не існує. Тільки на ній ростуть рослини, живуть тварини та люди. Ви повинні сьогодні запам'ятати, що Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів. Маса Землі близько шести тисяч трильйонів тонн. І Земля єдина планета Сонячної системи, на якій існує життя. Сподіваюся, що тема сьогоднішнього уроку вам була зрозумілою і ваш настрій був гарним. Дякую за увагу і гарного дня!